Ви на каналі Книги для дітей. Сьогодні з вами я, Богдан, і ми читаємо розділ шостий книжки "Детектив Тео". Можемо розпочинати. Розділ шостий, у якому розпочинається слідчий експеримент. Почухавши потилиці, Тимко і Степан потрюхали додому. Тато працював за комп'ютером, і коти знали, що він дуже не любить, коли в такий час йому заважають. Але ради не було. Без рибки слідчий експеримент провести нереально. Отож Тимко всівся біля ніг тата, голодніючими очима витріщився на нього і тихенько нявкнув. Раз, вдруге, втретє. Тим часом Степан старанно терся об татові ноги, зиркаючи подеколи на господаря з виразом невимовної любові. Врешті тато не витримав. Що, ненажерли, набігались? Їсточки захотіли? Зараз. Він ще, він іще кілька разів ляпнув пальцями по клавіатурі, а тоді вийшов на кухню, відчинив холодильник. О, найчарівніший для котячого вуха звук! І дістав дві смачнезні ароматні жирнющі рибки. Точнісінько такі самі, як зранку, а може, іще більші? Коли, коли ласощі опинилися в мисці, Тео мусив докласти чималих зусиль, щоб стримати обох котів від негайного їх поїдання. Це не їжа! Кричав він, учепився Тимкові й Степанові у хвости. Це приманка для злодія і матеріал для слідчого експерименту. Може, у ньо-, може, у нього нічого й не вийшло би, адже запах рибки так завабливо лоскотав котам ніздрі, що вони вже готові були забути не лише, не лише про розслідування, а й про все на світі. А тут знову розрядив ситуацію пес Геркулес. Він, як завжди, вчасно прибіг із-за рогу, весело глянув на котовиську купу малу і грайливо гавкнув. Тимко і Степан миттю опинилися на абрикосі, а Тео із місця не зрушив, лише від, відсапувався. Не звертаючи ані найменшої уваги на морського свина, пес Геркулес весело стрибнув до миски, нюхнув рибки, махнув хвостом і ще раз грайливо дявкнув і помчав собі далі. Отам, на, отам, на абрикосі, сидіть, мовив Тео котам, а я тут під деревом заховаюся і продовжимо слідчий експеримент. Як бачите, він уже підтвердив, що Геркулес справді ваших рибок не чіпав. А хто тепер по них прийде? Це ми із схованки й побачимо. Дякую, що ви були зі мною. На цьому ми закінчуємо розповідь. Завтра буде розділ сьомий. Дякую, що ви були з нами, зі мною. Гарного вам всім дня. Підписуйтесь на мій канал. Ви були на каналі Книги для дітей. Всім па-па.